Продовжу записувати тренування в форматі інструкція, тобто я показую вправу одна за одною, розказую, як їх потрібно робити, розказую нюанси, і ви займаєтеся. Тож наше тренування, я зібрав ті речі, які у вас мають бути вдома, це гантельки, млинець і карімат. Більше нічого не потрібно і бажання займатися. Тобто у нас з вами перша вправа буде пліє, потім боковий випад і потім махи ногою в бік. Я беру гантельки. На пліє мені потрібно розставити ноги ширше своїх плеч, розвернути носочки в різні сторони і дуже, як вам зручніше, тримати гирі гантельки в руках чи на грудній клітині, як вам зручніше. Ви тримаєте осанку рівно, подаєте грудну клітину вперед, попу назад ми не тянемо при пліє, ми починаємо сідати колінами в бік. Тобто ми присідаємо до самого глибокого і піднімаємося наверх. Ми присідаємо і піднімаємося наверх. Тут потрібно пам'ятати, що ми штовхаємо себе ногами, і ви робите таких 16-20 присідань і потім фіксацію. При фіксації ви стараєтеся максимально розвести коліно в бік. Тобто розвели коліно і тримаєтесь. Все. Відпочили. Перша наша вправа – це присідання пліє 16-20 разів і робимо обов'язково фіксацію десь 15 секунд. Є. Далі ми з вами переходимо на боковий випад. Для цього нам потрібно широко розставити ноги. Є. Для того, щоб ловити баланс, ми носочки трошки подаємо в різні сторони. Тобто ставимо їх по діагоналі. І дивіться, я рекомендую вам гантелі ставити от сюди. На грудну клітину, вперти їх і ліктями прижатися до тулуба. Я трохи нахиляю тулуб вперед. У мене ліва нога лишається прямою, я починаю присідати на праву ногу. Я присів, зупинився і повністю випрямив себе наверх. Знов присів, зупинився і повністю випрямив себе наверх. Коли присідаєте, сильно не подавайте коліно вперед. Тобто тяніться попою назад. Так, це ми робимо на праву ногу, на ліву ногу. Стартуємо від 15 разів. Тобто норма 15 разів. Ми зробили на праву, відпочили і зразу робите на ліву ногу. Є. Так, це друга вправа, пліє, присідання, боковий випад. І третя вправа в блоці – це мах ноги в бік. Тобто ми стаємо, трохи підгинаємо коліно, нахиляємо тулуб вперед, носочок дивиться на себе, це більше підйом ноги, і ми стараємося ні за що не триматися і підняти ногу. Зверніть увагу, коли ми її опускаємо, ми її не ставимо на землю і не опускаємо до повністю. Тобто лишаємо десь 15 см між ногами. Підняли, плавно опустили. Підняли, плавно опустили. Зробили на праву, зробили на ліву. Махи досить легкі, але в сукупності цих трьох вправ будуть давати дуже гарний результат. Робимо 16-20 разів, тому що махи це легко. Коли роблю біцепс, я завжди ставлю одну ногу перед собою, одну позаду і біцепс. Що ми робимо? Ми гантелі лишаємо попри тіло і зараз починаємо провертати гантелечки. Підняли, зупинили, плавно опустили. Підняли, Плавно опустили. Плавно опустили. Є. Цю вправу ми робимо в сеті з жимом на трицепс за голови. То ми підняли руки над головою, ми зафіксували їх. Якщо у вас не болять дельти, то супер. Я сподіваюся, не болять. Що нам потрібно зробити? Це опустити гантелі за голову, стараємося не розводити сильно лікті, і потім з видихом вижати наверх. Раз. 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 Як правильно вибрати кількість разів? Тобто ми робимо до свого максимуму, ну це буде 10-12 разів. І коли відчуваєте, що руки вже не тримають, ми стараємося зробити ще 2-3 рази. Супер. І далі ми йдемо на карімат. У мене просто тут записано тренування, я кожен раз беру телефон і дивлюся. Є. Ми продовжуємо. У нас знову мах ноги. То ми лягаємо і будемо робити мах. Я завжди, коли лягаю, ставлю одне коліно перед собою. Це коліно мене тримає від того, щоб я розшатувався. Одну руку я ставлю перед собою, у нас нога, і я роблю мах. Я роблю 16 махів на праву ногу. І потім повертаюся, одразу роблю 16 махів на іншу ногу. Після махів ми зразу переходимо до наступних вправ. Це будуть уколи в боковій планці і також буде бокова планка. Як ми робимо уколи? Верхню ногу ми ставимо вперед, нижню ногу випрямляємо і стараємося, щоб наші носочки дивилися один в один. Тобто ноги були в одну лінію. Ставимо лікоть під плечима, іншу руку ставимо перед пупком або перед животом. Це легший варіант. Важчий варіант — лишати руку на поясі. Ми робимо 16 уколів, після чого лишаємося в боковій планці на 15-30 секунд. Тобто ми піднялися, є. Тепер нам потрібно тазом торкнутися землі, зробити вдох, потім вижати наверх. Раз, два, три. І після того, як ви зробили 16 разів, лишаємося в рівній боковій планці, зажимаємо добре прес і секунд мінімум 15, бажано 30, просто тримаємо планку. Є. Тоді відпочиваємо. Ми зробили на одну сторону, одразу повертаємося на іншу сторону, робимо махи, робимо уколи і робимо бокову планку. Після того, як ви зробили на праву і на ліву сторону, ми лягаємо на спину і робимо досить короткий сет на прес, але він дуже дієвий і дуже короткий. Він у нас буде складатися з короткого пресу, з трошки пресу з більшою амплітудою і діагональних викручувань. На першу вправу ми ставимо руки за головою, піднімаємо і тягнемо підборіддя вверх, робимо невеличке скручування. Таких скручувань ми робимо 16-20 і обов'язково робимо фіксацію. Зробили фіксацію, і після того ми будемо з вами вже не опускатися повністю на землю, а з цього моменту виправляємо руки і видавлюємо себе трошки вище. Таких ми також робимо 16-20 разів. Тут робимо знову фіксацію, опускаємо руки і робимо діагональні викручування на прес.
І раз, і два, і три. Так рахуємо, робимо 20 разів. Потім випрямляємо руки і відпочиваємо. А потім обнімаємо свої коліна і знову відпочиваємо. Є. Так, пам'ятаємо, що ми робимо вправу за вправою. Між вправами відпочиваємо 10-15 секунд. Це наше одне коло. Для такої середньої або легкого тренування потрібно зробити 3 кола. І щоб добре потренуватися, 4-5. І постаратися зробити це за 45 хвилин, не більше. Тому не відпочивайте довго між підходами, тобто між колами 45-60 секунд.